О котрій годині потрібно вставати вранці? Також в цьому відео ми поговоримо про цінність сну на одну годину. Так, так, є такий термін. Ну, от, дивіться, є люди, які навчилися спати, вони можуть спати там по чотири, по п'ять, ну, декотрі максимум шість годин на добу. Як це вдається? Ну, якось так. А ось так, є такий фокус. Ну, це для того, щоб у вас склалась повна картинка, вам потрібно подивитися буде це та наступні кілька відео, і там я буду якраз ці всі речі розповідати. Е, да, це і наступне відео, да, бо це два, дві різних теми. Да, це і наступне відео, і у вас складеться повна картинка. Тому обов'язково підписуйтесь, дзвіночок натискайте, от, щоб ви були в курсі. Е, так, як спати? Значить, в цьому відео ми поговоримо перше про це цінність сну, друге, як спати по кілька годин в день, і третє, от мало спав, але виспався. От як таке вдається, феномен такий. Да? Ну, я знайшов цю інформацію, ну, це один з моїх наставників давав цю інформацію, також я в інтернеті її знайшов. От, давайте я спочатку вам розповім. От, ви поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом, тому що в мене такий досвід є. От, е- я думаю, він у вас так само є. От, у нас бувають такі випадки. Хочеш, хочеш спати. Сонце йде на захід, ти щось крутився, крутився, такий, о, хочеться щось спати. Приліг, заснув, кілька годин проспав, ну, наприклад, там в сьомій ліг спати, в десятій встав, все, до ранку ти ходиш, танцюєш. От очі от такі, спати не хочеться взагалі. Да блін, ну що ж таке? Лягаєш спати, а воно не спиться. От не спиться просто і все. І не можеш зрозуміти, ну як так? От спав там пару годин поспав дуже коротко, от, і спати не хочеться. Да? Е, важливо ще те, коли ви лягаєте спати та скільки часу ви спите. От, в який час ви лягаєте спати. От, я все, все, що розповідав, я більше говорив про те, як зранку просипатися, але це перший пункт, коли о котрій годині ви лягли спати ввечері, так, і ви вже тоді з того вже можете тоді розуміти, ну, от, який графік у вас буде. Да? І так, є така табличка дуже цікава. Коли вечором ви лягаєте спати з дев'ятнадцятої до двадцятої години, цінність вашого сну, тобто одну годину ви поспали, але по цінності ваш організм сприймає те, що ви спали сім годин. сім годин. Друге. Коли ви лягаєте спати з двадцятої до двадцять першої, ваш організм це сприймає, що ви спали шість годин. Тобто, дивіться, чим раніше ви лягаєте спати, дивіться, ви проспали з сьомої до дев'ятої, і ваш організм сприймає, що ви спали тринадцять годин. Уявляєте собі? Така сила. Вам не треба спати тоді там шість годин чи вісім годин. Да? От, сила набагато більша. З двадцять першої до двадцять другої години п'ять годин, з двадцять другої до двадцять третьої години чотири години. Да?
З двадцять третьої до двадцять четвертої години три години. Да? От. А потім далі йде з дванадцятої до першої дві години, з першої до другої година, з другої до третьої тридцять хвилин, з третьої до четвертої п'ятнадцять хвилин, з п'ятої до шостої, з четвертої до п'ятої сім хвилин і з п'ятої до шостої одна хвилина. Тобто, чим далі до ранку, бачимо, да, що там взагалі цінність сну падає. Тобто, друга, третя година все. Далі там третя, навіть третя і далі там вже все, там цінність повністю збивається. Тому, чим раніше ви лягаєте спати, тим ви стаєте сильнішими, ваш розум заспокоїться, да, і ви набагато менше спите, але якість набагато більша. Набагато більше. Люди кажуть, спиш, спиш, а результату нема. Нема. Я ще в наступному відео ще там доповню деякі речі, от, які фази сну у нас є, як воно розбивається, і ви побачите, ну, тоді у вас складеться повна картина. От. Чому спати та скільки годин треба спати? Бо у нас є така, знаєте, такий момент, ми можемо спати пару годин і виспатися, а можемо спати довго і встаєш як пом'ятий поломаний. Да? От, от про це я буду розповідати в наступному відео. І так, ще раз нагадаю, що з дев'ятнадцятої години до двадцятої сім годин, да, цінність сну, да, з двадцятої до двадцять першої шість годин, ну, з двадцять першої до двадцять другої п'ять годин. Тобто, ну, так як я казав, чим раніше ви лягаєте спати, я не казав обід, хорошо? <laughs> Тобто під вечір, коли сонце йде на захід, чим раніше ви лягаєте спати, чим раніше, тим раніше ви просипаєтесь, ну, от, і ви маєте набагато більшу силу. Ну, от, відповідно, це все у вас почне складатися. Доповнення ще по тому, скільки годин потрібно спати, дам в наступному відео. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Ви знаєте, хто має такі проблеми з сном. От, воно точно буде комусь корисне. Також підписуйтесь на мене. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.